Ви вже знаєте, що в процесі спілкування між людьми можуть виникати конфлікти, і це, загалом, звичайне явище. Конфлікт – це ситуація загострення протиріч при взаємодії різних людей, це зіткнення протилежних цілей, інтересів, позицій або поглядів. Наприклад, ви відповідаєте біля дошки, і вам здається, що ви це робите добре. Однак вам поставили зовсім не ту оцінку, на яку ви сподівалися. У вас і в учителя різні погляди на вашу відповідь. Учитель порівнює вас з іншими учнями і розуміє, що ваша оцінка не може бути високою. Ви ж такого порівняння не робите, а орієнтуєтеся тільки на свої внутрішні відчуття, які супроводжують вас під час відповіді. Вам здається, що все було гаразд. Інакше кажучи, ви не можете самі себе об'єктивно оцінити. Виникає конфлікт поглядів. Нерідко виникають конфлікти, пов'язані не з різними поглядами, а з різними цілями. Наприклад, ви зібралися йти в кіно з однокласниками, а ваш молодший брат просить, щоб ви взяли його із собою. Але вам не хочеться цього робити, тому ви починаєте дратуватися. Брат продовжує наполягати. У вас різна ціль, тому і виник конфлікт цілей. Виникають і конфлікти інтересів. Наприклад, одна із сестер любить шити і строчить на машинці. Інша в цей час хоче послухати музику, а машинка їй заважає. Вони починають сперечатися, чий інтерес треба задовольнити спершу, але ніхто не хоче поступатися. Ще гострішим може бути конфлікт тоді, коли інтереси збігаються і виникає конкуренція, скажімо, за комп'ютер, кому зараз ним користуватися. Конфлікт – це відсутність згоди між людьми, групами людей або організаціями. Можна виділити кілька стадій розвитку конфлікту. На першій стадії з'являються умови для виникнення конфлікту в майбутньому, наприклад, такі, що пов'язані з особливостями спілкування людей. Друга стадія характеризується таким розвитком подій, при якому конфлікт стає очевидним для його учасників. Третя стадія пов'язана з тим, що учасники подій вибирають шлях вирішення конфліктної ситуації.
Коли шлях вирішення обраний, учасники конфлікту починають діяти. Ці дії будуть мати певні наслідки – позитивні або негативні. Конфлікт може завершитися його врегулюванням або переростанням в інший конфлікт. Життя загалом насичене конфліктами, і це нормально. Головне розуміти, як конфлікти виникають і як поводитися в таких ситуаціях. Оскільки життя без конфліктів неможливе, то ваше здоров'я залежить від того, наскільки правильно ви можете поводитися у конфліктній ситуації. Є люди, які просто не можуть жити без конфліктів. Вони розпалюють конфлікти за будь-яких обставин. Але ж це зовсім не складно. Для цього не знадобиться ні багато розуму, ні багато витримки. Значно важче навчитися конструктивно розв'язувати конфлікти. Способів розв'язання конфліктів чимало. Ви можете скористатися тими, які вважаєте прийнятними в певній ситуації. Наприклад, можете обрати таку стратегію поведінки в конфлікті, яку називають суперництвом. Тоді ви намагатиметеся домогтися свого, нехай навіть це зашкодить людям, які вас оточують. А можна вибрати іншу стратегію поведінки – співпрацю. Це пошук такого варіанта поведінки, при якому враховуються інтереси обох сторін. Звісно, результати такої різної поведінки так само будуть різними. У першому випадку конфлікт поглиблюється, а в другому долається. Окрім суперництва і співпраці, можна вибрати інші способи поведінки під час конфлікту. Компроміс – вибір проміжного варіанта, у якому кожна конфліктуюча сторона щось виграє, а в чомусь поступається. Пристосування – відмова від власних інтересів і ухиляння – вихід із конфліктної ситуації без спроби її розв'язання. Кожен варіант поведінки буде мати свої результати. Треба як слід обмірковувати, якого саме результату ви хочете досягти. Вам буде легко обрати стратегію поведінки в конфлікті. Отже, у процесі спілкування можуть виникати конфлікти, зіткнення протилежних цілей, інтересів, позицій або поглядів. Існують різні стратегії поведінки в конфліктних ситуаціях. Вибір стратегії залежить від тих цілей, яких ви хочете досягти, розв'язуючи конфлікт.